Вони нарешті спромоглися просунути посла такого собі, але йде мова про те, що вони навіть відкличуть посла з Китаю. А уявімо, що зараз почали чухати потилицю і думати, що робити з фронтом. Комусь знову із оточення Зеленського збрела ідейка про те, що треба з Лондона відкликати Залужного. Це такий відвертий ляпас, харчок в обличчя особисто королю, не кажучи вже про ну, обидві палати парламенту.
Ну, так.
Тобто це те, що вони витворяють, ну, звичайно, що послиця до Болгарії з останнім скандалом, коли вона кримінальному авторитетові е, вручала нагороду від імені української держави, ну, це вже...
Чекай, а, а оця а, відкликання Залужного із е, Лондона, це є наслідок останньої поїздки Залу... о, Єрмака до Лондона, де він зустрічався з Залужним, чи це йде окремо?
Ні, це, ця тема виникла, коли почались е, втрати територій. І е, раптом чи не, не сама Безугла е, буркнула про те, що вона ж зжирала е, генерала Залужного, а потім буркнула, що Сирський – це невдале призначення, що треба відкликати. Ну, це теж механізм.
Повернути Залужного в армію, так?
Ну так, так. Тому, тому це все, е, е, ну, я б сказав, е, є елементи демонтажу системи, бо система, вона інерційна, але система консервативна. І якщо ти не, не в стані використати потенціал системи, то система починає самопожиратися. А на жаль, на жаль, у нас краї... ну, на вищі щаблі потрапили люди, які абсолютно не уявляють, як працює ну, система прийняття рішень в державі, механізми прийняття рішень. Вони приймають як в малому приватному підприємстві, як товці. От Вася, Коля, Петя, ти зробиш те, ти, ти там Свята, Лена, Люда зробиш те, і все, і все, все порішали.
Тобто Залужного знову у війська, а Сирського у Лондон виходить.
<laughs> Ну це ж Сирського готувати треба до Лондона, мабуть. Причому, ну це ж, тобто ця, цей сценарій, він проговорювався неодноразово, ну але як це виглядає, чесно кажучи, щоб е, Ну, в такій, в такій складній ситуації взяти і ще й не, не понапризначати купу послів. Норвегія для нас гіперважлива країна. Пригадується, коли американці довго тягнули з допомогою, саме Норвегія підставила плече. Норвегія виробляє комплекси НАСАМС, між іншим, які нам дуже потрібні, П П О. Норвегія взагалі просунута технологічна країна, але ну, я вже можу стверджувати, що це все свідомий саботаж, що це все е, оманський пакет, і вони, вони так, е, так, як в Омані їм прописали, вони так і роблять. Вони, по суті, погіршують ситуацію. От оцей останній, ну, пакет законів про підвищення податків, він якраз покликаний добити остаточно українську економіку. Українська економіка не збирає коштів навіть на війну, навіть на потреби оборони, я вже не кажу там про інші. Ну, от, сумарно в новому бюджеті трошки більше двох трильйонів е, сумарно складають